О світе наш незаходимий, о ти, пречистая в женах, благоуханний зельний крине, в яких гаях, в яких ярах, в яких незнаємих вертепах ти заховаєшся од спеки огнепалимої тії, що серце без огню розтопить і без води прорве, потопить святії думоньки твої? Де ти сховаєшся? Нігде. Огонь заклюнувся вже, годі, уже розжеврівся. І шкода, даремне сила пропаде. До крові дійде, до кості огонь той лютий, негасимий, і недобитая за сином повинна будеш перейти огонь пекельний. Вже пророчить, тобі вже зазирає в очі твоє грядущеє. Не зри, сльозу пророчую утри, заквітчай голову дівочу лілеями та тим рясним червоним маком, та й засни під явором у холодочку, поки що буде.